Ну і сьогодні, нагадаємо, також віряни відзначають Маковія або ж перший медовий спас. Він символізує закінчення літа та початок збору врожаю. Священники цього дня у храмах освячують воду, мак та польові квіти. Саме цього дня українські бджолярі починають качати мед нового врожаю, який, до речі, теж треба приносити до церкви.
Хтось починає качати, а хтось підробляти, враховуючи зростаючий попит. Сучасна фальсифікація меду – це домішування до нього інших цукристих речовин, наприклад, сиропів та патоки з фруктози чи глюкози. Це значно зменшує собівартість продукту та збільшує його торгові об'єми. Як купити справжній, смачний, ароматний мед, Юлія Махових знає і зараз нам розкаже. Привіт, Юлю.
Вітаю, Олеся, вітаю всіх наших глядачів. Знаєте, дійсно, мед якраз відноситься до того продукту, який підробляють найбільше, і навіть входить у топ п'ять продуктів, які у світі фальсифікують найбільше. Ну і роблять це різноманітними способами. І, до речі, найбільший фальсифікатор меду, хто б ви подумали, країна Китай. Бо саме звідти поставляється в Україну і через Україну е, якраз такі несправжні меди. Ну і українські е, бджолярі теж іноді підробляють мед, однак ця частка становить близько п'яти відсотків того, що можна знайти у продажі, але все ж таки вона є. Ну і на полицях магазинів ми можемо зустріти дуже багато різноманітного меду. Мед продають на ринках, мед продають на ярмарках, його дуже багато і, чесно кажучи, не маючи якоїсь професійної обізнаності, професійної освіти, вибрати саме той зразок, який був би на сто відсотків справжнім, просто неможливо. І переконатися у тому, що мед справжній на сто відсотків можна лише в лабораторії. Але досвідчені фахівці, досвідчені професіонали точно знають, як це зробити, не відходячи фактично від прилавку. І тому поруч зі мною в нашій студії сьогодні пан Назарій Білько. Він є аспірантом, блогером та бджолярем з досвідом. І він мені допоможе розібратися у тому, який мед справжній, а який ні. Тож, пане Назарію, чи існують якісь методи, лайфхаки, перевірки, щоб зробити звичайному споживачу, не звертаючись в лабораторію, якісь свої дослідження і скуштувати і спробувати для своєї сім'ї лише хороший справжній мед?
Мої вітання, Юлія. Е, Звісно, є, але лабораторію з собою тягати не будеш. Е, Але в нас є лабораторія своя, називається це органолептична лабораторія. Ми можемо сприймати е, на з- на звук, на слух, на нюх, на колір, на е, різні інші чинники. Тому сьогодні я вам пропоную прямо тут в студії зробити справжній органолептичний аналіз меду. У нас є три зразки. Ми зараз з вами будемо встановлювати, який з них фальсифікований, а які зразки, можливо, всі фальсифіковані, можливо, всі справжні. Зараз ми з вами дізнаємося. От, отож, в нас є зразки цьогорічнього е, свіжого меду.
Інтрига.
У нас є ось такі от спеціальні картки для проведення органолептичного аналізу.
Е, є показники, е, і я пропоную вам приступити. Е, з чого почнемо? Перше, є такий показник, називається оптичність меду або е, колір. Е, ми можемо подивитися на три зразки, по кольору вони, ну, різні, але, в принципі, для меду вони відповідають.
Різні.
Це до світлих тонів, це до більш темних е, медів, е, вони відповідають. Я б е, за колір поставив би циферку п'ять. По п'ятибальній шкалі оцінюємо.
Угу.
По...
Тобто мені просто за кольором, який мені особисто більш апетитний, от просто на око, так, поставити?
Так, так, просто на око ставимо, е, сприймаємо на очі, скажімо так.
Ну, дивіться, я аргументую свою відповідь. Мені подобається цей зразок. Мені здається, він такий, ну, мабуть, це гречаний мед. Я чомусь люблю саме гречаний мед. Він для мене найбільш ароматний. Це мед мого дитинства, тому мені здається, що це саме він, тому я першому зразку поставлю таку хорошу собі оцінку.
Юлія, я вас розчарую, гречаного меду тут нема.
О, ну, тоді добре, тоді другий оцінюємо.
Так, зразок номер два, що ви скажете?
От він ні туди, ні сюди. Він мені, ну, на п'ятірочку. Ми до, по, по десяти, а, по п'ятибальній.
По п'ятибаль, по п'ятибальній шкалі, по п'ятибальній шкалі, так.
Ну, тоді добре, тоді цей буде п'ять, тоді цей буде на трієчку.
А зразок номер три як вам?
Ну, цей мені на четвірочку. Цей, мені здається, все-таки, от він м, такий досить світлий, це, мабуть, акація чи щось таке, так?
Ну, напевно, що зараз дізнаємося.
<laughs> Добре, тоді ставимо, ну, десь четвірочку.
Четвірочку, так, окей.
Угу.
Так, наступний показник – це консистенція меду. У нас консистенція провіряється в народі дуже просто. Беріть баночку і тако перевертаємо, і ми бачимо повітря, яке піднімається догори. Бачите, його видно дуже добре.
Угу.
Але у вас вже піднялося, а в мене ще піднімалося.
Угу.
Бачите, назад.
Угу.
Повітряна булька, вона опускається, піднімається. Але в мене щось піднімається, а у вас швидка.
А в мене взагалі бульки нема, вона просто так сама.
А, а, а у вас щось з нею відбувається.
Да.
Е, для меду характерно, щоб оця от повітря піднімалося тривалий час, не швидко.
Ну так, вона як ніби кулька така. А тут...
Тобто я цим двом зразкам впевнено ставлю по п'ять балів на консистенцію.
Ну так, це і виходить, що...
Ва- Вашому зразку я не поставлю п'ять балів. Е, до речі, ваш зразок саме цікавий в цьому плані, оскільки, е, оскільки ми маємо е, певні органолепти, е, певні показники для медів, і дуже часто пасічники вика-, викачують з вуликів незрілий мед. І незрілий мед, він буде поводитися саме таким чином. Тому на ринку класична ситуація, якщо ви бачите такий мед, пасічник скаже, він незрілий.
А незрілий мед – це менш корисний мед?
Е, це не менш корисний мед, але якщо мед незрілий, то ми можемо його підсунути під фальсифікат. І якщо мед незрілий, то в ньому велика кількість вологи. Відповідно, він буде дуже мало часу зберігатися. Тому такий мед не, не бажано йти в продаж, але він може попадати, може траплятися.
Я...
Наступний показник – аромат.
Да.
Відкриваємо баночки. Так, і ми його
Дуже шкода, що наші глядачі не можуть це почути. Я дуже люблю аромат меду і косметику з меду.
так. Ось так, з краєчку, дуже, ну прям носа туди не сунемо, до себе цей і
Угу. Ну, він чомусь не пахне. <laughs> Мій зразок чомусь не пахне.
справжнього меду повинен бути такий легкий е, аромат ефіру, скажімо так.
Давайте.
Пробуйте тут. Що ви скажете?
Угу.
От я цьому зразочку поставлю четвірочку.
Ну, той чомусь взагалі не пахне.
М, цей пахне. Цей пахне і такий досить важкий запах, як на мене.
Важкий?
Угу. Ну, такий медовий, насичений.
Прям насичений такий.
Угу. А цей менше пахне, але такою квіточкою ніби.
Квіточкою, да?
Ну, точно акація. <laughs> Я можу, мені чомусь здається, що це акація, так.
Чудово. Так, і в першому зразку у вас був відсутній запах, так?
Так, він взагалі не, чомусь він взагалі не пахне.
Він взагалі не пахне. Ну, я ставлю одиничку.
Так. Я ставлю двієчку вже так.
Двієчку. Ви добра вчителька була б.
Угу.
Так, смак. Далі. Ми повинні озброїтися професійними стамесками для кавоманів, як я кажу. Це спеціальні ложки для меду. Е, тримайте. Так, і коли мед справжній, він буде триматися купки. Е, беремо кожен зразочок окремо і ось такими рухами піднімаємо догори. Якщо ми його на цій ложечці втримуємо, можна і до камери, і до операторів піднести, він не впаде. Тому що ложка зроблена таким чином, щоб мед, коли його крутиш, не падав.
Угу.
І все, і можна,
Боже, я, чесно кажучи, я завжди думала, що такі ложки робляться виключно для того, щоб, щоб гарно виглядало.
щоб гарно було. Ні, це професійно продумано. Така нарада вчених ціла збиралась, щоб зробити ложку для меду. Тому пробуйте, як у вас, чи, чи, чи виходить таким чином зробити? Це також більш показник консистенції. Ой, щось у вас дуже рідкий.
Дуже рідкий, так. А, да, рідкий.
Дуже рідкий. Ну, напевно, що незрілий, сказав би бджоляр.
Ні, ну він, та, ну, а, ну трішки так, капає, як розкапується, розтікається, він якийсь ніби.
А вас розкапує. Так. І спробуйте на смак.
Угу.
Трішки губками для того, щоб відчути смак.
Угу. Ну, медовий.
Медовий, окей. І давайте цей зразочок спробуйте.
Угу.
Тому що я то вмію, а вам то навчитись потрібно.
Ну, цей теж не розтікається.
Крутіть, крутіть. Бачите, і навіть якщо ви дуже мало крутите, то він не розтікається.
Ну, це я так сильно.
Ну, тільки треба по колу, так. Да.
Угу.
Окей, тоді я для цьому зразку поставлю п'ятірку за консистенцію і смак, тому що смак тут насичений, виразний, але без гірчинки. Дуже приємний. Е, цей смак як у вас? Гірчинка є, нема?
М- м- Є, є, є.
В горлі так. Є, є. Фіксуєте. Е, це, це позитивний показник для меду, коли є гірчинка, але багатьом людям може не сподобатися.
Угу. Оцей дуже просто солодкий і солодкий.
Просто солодкий і, і нічого.
Ну, і, і відчуття.
Тоді я йому ставлю два. Нема гірчинки, немає ніякого такого приємного смаку.
Угу, угу. А, я перший не скуштувала, я зараз, зараз візьму паличку, спробую.
Спробуйте.
Mm.
Такий ніжний, але коли доходить до горла, то він починає чуть-чуть терпнути в роті.
Mm. Угу. О, тер... Да, під, підтерпнути, дійсно.
Насправді, коли в меду щось є таке терпке, це дія ферменту лізоциму. Це корисний фермент, в науці його виділяють для складних операцій хірургічних лізоцим. Тому лізоцимом можна оздоровлюватися, лізоцимом можна кожного дня харчуватися, безпосередньо з меду його діставати для нашого організму.
Пане Назарію, виникло питання у наших глядачів, буквально щойно мені передали режисери.
Люди цікавляться, чи є хвойний мед, який нині масово продають у Карпатах. Чи...
Е, Дивіться, хвойний мед – це більш маркетинг, чим реальність, е, але є в соснових дерев така властивість, коли дуже жарка температура, вони виділяють таку солодку медвяну росу, бджоли її можуть збирати, і такий мед називається падевий. То е, може бути хвойний мед, але він не буде називатися хвойний, він буде падевий. А те, що продають колеги в Карпатах, то це чисто маркетинг. Вони роблять до меду, додають хвойні шишки, воно тоді хвойним екстрактом наповнюється. Ну, в будь-якому випадку це не фальсифікат, це корисно.
Так, у нас ще дві колоночки лишилося. Це чистота на наявність сторонніх домішок.
Так, чистота на наявність сторонніх домішок. У нас мед е, якісно пасічниками відібраний, якісно профільтрований і якісно зафасований в банки. Тому він на чистоту, на мій погляд, відповідає на сто відсотків. Тому ставимо найвищий бал.
Так. Е, ага. А оцей такий мутнуватий зразочок е,
Е, дивіться, є такі, е, знову ж таки, показники, які е, нам можуть сказати про справжність меду. І коли в медові є присутнє ось це помутніння, це означає, що в ньому є домішки пилкових зерн. Або вже е, фіксуються центри кристалізації, мед почав кристалізуватися. Тобто, як казали колись в народі, мед набирає силу. І ось цю силу набирає мед і переходить з стану в стан. От цей мед вже е, бі, починає набирати силу, да, цей також починає набирати силу.
набрав сили.
А ось цей мед, він ніби вчора викачаний, але ще він сили не починає набирати. Тому, але будь-який мед, який ми дістанемо з вулика, він не буде прям ідеально прозорий. Він завжди буде з легким помутнінням.
Добре.
Ось
Тобто це е, супер, що таке є.
так, оце третій і другий зразок відповідає цьому. Перший зразок цьому не відповідає.
Добре. Тоді ставимо п'ятірочки. Ну, а першому ставимо двічку.
Двієчку, так. Так, давайте порахуємо наші бали.
Так.
Що вийшло?
Давайте.
Загальний бал, швиденько.
Так.
Значить, п'ять, три, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири і двадцять чотири.
чотири, чотири, вісім плюс три, тринадцять. Так, тут у нас десять, п'ятнадцять, плюс шість, двадцять.
Так, що у вас?
А, з математикою погано. З мед обирати не вмію, <laughs> математику теж не вчила.
Так, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один.
двадцять один, двадцять один, так, далі тут у мене вісім плюс п'ятнадцять, це буде двадцять чотири, так.
п'ятнадцять, двадцять чотири.
Е, так, ну,
Чудово. Так, ну давайте покажемо нашим глядачам. Я тут трошки е, помилочку спочатку зробив ось так. Е, за результатом нашого органолептичного аналізу, зразок номер один не відповідає якісному меду, набрав найменшу кількість балів тринадцять.
у мене, до речі, теж тринадцять.
Зразок номер два відповідає, набрав двадцять чотири. І зразок номер три у мене теж набрав двадцять чотири. У вас двадцять один і двадцять чотири.
Так, так, так.
Е, за таким аналізом ця кількість балів повинна не бути не менше як двадцять. Не менше як двадцять. Е, отож, якщо ви вирішили собі в домашніх умовах провести такий органолептичний аналіз, е, звісно, треба бути дегустатором, так як вина дегустують і так далі, треба напробуватися багато тих медів, але ви можете зробити це в домашніх умовах або прямо на ринку. Лабораторія завжди з собою. Е, ну і ще такий класичний е, показник. Значить, поки що ми взяли, що це зразочок номер один не відповідає дійсності. Ми зараз перевіримо остаточно. Е, беремо мед, Ложечку таку в сторону відложуємо і будемо його виливати прямо на мисочку.
Угу.
І ми бачимо, як він складається гіркою. Це є е, правильний показник, так мед повинен складатися. Це зрілий якісний мед. Так, зразок номер два. Так само складається гірочкою. Як мене колись казав дід, криничкою. Так, і зразок номер один.
Ну, він просто виливається в калюжу.
О, просто виливається, провалюється. Е, Є таке поняття, утворює дірку.
Калюжу.
Це не зовсім коректне літературне поняття, але є таке в народі ходить. Е, Ну що ж, я вам приніс, відкрию карти. Зразок номер один дійсно не відповідає показникам, тому що це фальсифікований мед. Е, Фальсифікований мед звичайними підсолоджувачами, цукром, е, мед всередину навіть доданий, для того, щоб запах був. Але бачите, я вас з запахом не зміг підманути, аромат ви поставили е, всього-навсього двієчку.
Він менше пахне, ніж решта.
Він менше пахне, ніж решта. Цей мед – це є акацієвий мед. Це один із самих ексклюзивних медів на території України, в тому числі гречаний, тому що посівів гречки дуже мало. Цей мед має дуже якісні харчові показники. Людям він легко засвоюється. І зразочок номер два. Цей мед також цьогорічнього року. Цей зібраний в нас в травні місяці, цей зібраний буквально тижнів три назад, лісовий мед. Також відповідає всім необхідним показникам. Ну а встановити якісно, детально ми можемо за, якщо лабораторний аналіз, є такий аналіз пилковий, є такий аналіз на е, моносахариди.
Дякую, пане Назарію. Я сподіваюся, що наші глядачі не будуть звертатися до лабораторії, адже це зробити дуже просто, просто ось так, як ми з паном Назарієм зробили буквально за е, останні п'ять хвилин. Е, є показники, користуйтеся ними, довіряйте своєму смаку, довіряйте своїм очам, довіряйте своїм відчуттям. Е, і я впевнена, що наші глядачі будуть обирати лише справжній мед замість якогось фальсифікату.
Харчуйтеся медом, споживайте мед, і все у вас буде добре.
Дякую.
І вам дякую.